На саміті у Парижі президент Франції Макрон запропонував розміщення миротворчих сил в Україні за ймовірною лінією розмежування. Про це повідомляє Financial Times. За даними, європейські країни дискутували через відправку військ в Україну. Німеччина, Італія, Іспанія, Польща висловили небажання. За словами канцлера Німеччини Шольца, дискусія є передчасною і зараз невідповідний час для неї. Іспанія висловила скептицизм щодо відправлення військ. Прем'єрка Італії Мелоні заявила, що вагається, Польща не готова. Прем'єрка Данії Фредеріксен зауважує, вона відкрита для обговорення питань, таких як розгортання військ. Прем'єр-міністр Великої Британії Стармер заявив, готовий розглянути можливість відправлення британських військ разом із іншими, якщо буде досягнута міцна мирна угода.